Він – душа камерного оркестру Закарпатської філармонії. Його виступи – це не просто концерти, це музика у саме серце, яка змінює слухачів. Владислав Юрош – заслужений артист України, скрипаль, педагог, реставратор інструментів, святкує 70-річчя. З них понад півстоліття на сцені.
Або ні.
Скрипка найвідомішого маестро Закарпаття – це голос Срібної землі. У звучанні, крім камерної музики, і фольклор, інтонація, емоція рідного краю. Понад 15 тисяч концертів у складі різних колективів, від ансамблів до сольних турів Європою. І всюди аншлаги, овації, захоплення. Саме іде репетиція перед черговим виступом.
Ну, давайте, Моцарта. І.
Майже 4 десятка років Владислав Юрош – соліст і керівник камерного оркестру Закарпатської філармонії. У колективі з два десятка музикантів. Серед них як і досвідчені, які починали з маестро, так і молодь.
Мій брат рідний, він в студії, яка була при училищі, вчив Владислава Івановича. Йому тоді було 6 років. То третій, четвертий курс, значить, 6, шостий, 6-7 років. Він приходив часом додому до Владислава Івановича. Ми добре знали і тата, і маму, і я з ним приходив зі своїм братом. Мені здається, що якби він не був скрипалем, то він би був і добрим лікарем, і добрим інженером. І взагалі, якщо до нього було звернутися, він все знав. Працюється чудесно. Мені здається, такого керівника ще пошукати треба. Ну, не можна сказати, що він невимогливий, але у нас повна демократія.
Прекрасний керівник, прекрасна людина, дуже чуйна. Найкращі слова можна сказати тільки про нього. Я думаю, такого керівника ви більше не знайдете ніде. Я дуже рада, що я з ним працюю, хоча й недовго, тільки 2 роки, бо я сама недавно тільки закінчила навчання. От я дуже рада, що я в цьому колективі, він дуже дружній, домашній такий. Безумовний досвід роботи в колективі – це дуже складна робота. Я дуже задоволена.
Владислав Юрош також і викладач, наставник майбутніх поколінь. Від музичних шкіл до академії його учні сьогодні грають у найкращих залах України і світу. І в кожному з них частинка його таланту, його вимогливості, його любові до музики. Одна з учениць зараз солістка камерного оркестру філармонії.
Одну з найкращих людей в моєму житті, можна сказати, майже батьком для всіх. Дуже хороший керівник, вчитель.
Ми його дуже любимо, поважаємо, нам з ним разом працювати дуже комфортно. Ми всі, які сюди попадаємо в цей оркестр, то це як друга сім'я завдяки йому, тому що він створює, він нас так виховує. Він нас не тільки в музичному плані виховує, а й, скажімо, в людському плані, тобто приклад в усьому.
Скільки років ви в колективі? На чому?
25.
25. А на чому граєте?
Я на скрипці граю.
Маестро – людина, яку в музичному середовищі Закарпаття називають синонімом таланту і відданості сцені.
Владислав Юрош – це історія Закарпатської обласної філармонії. Гарна історія. Високий професіонал своєї справи. Це ми бачимо і чуємо на наших концертах у виконанні його оркестру. Відносно ще недавно це була перша скрипка Закарпатської обласної філармонії, камерного оркестру, симфонічного оркестру. Великий фахівець своєї справи, крім творчої діяльності, він займається ще й педагогічною діяльністю. Ми знаємо, що його випускники заполонили ансамблі музичні, оркестри не тільки в нас на Закарпатті, а й далеко за його межами. Я сьогодні хочу привітати Владислава Івановича Юроша і побажати йому міцного здоров'я, творчих успіхів і ще багато-багато років на творчій ниві, і щоб радував і надалі своїх глядачів своїми прекрасними виступами.
Майстерність скрипаля свого часу відзначив сам Мирослав Скорик. Композитор бачив в ньому не лише віртуоза, а й інтерпретатора, здатного говорити з публікою без слів.
Владислав Юрош – це одна з дуже важливих, можна сказати, центральних постатей в музиці Закарпаття і України вже довгі часи, в цей складний, дуже насичений час, переломний час, який поєднує не тільки два століття, а практично два тисячоліття. І Владислав Юрош завжди в центрі музичних подій. Він ініціює дуже цікаві музичні події, підтримує високий професійний статус і є музикантом універсальним, є активним пропагандистом творчості закарпатських композиторів. Для мене, як для композитора, як для голови нашої організації, це є дуже важливо. Закарпаття – це не тільки є видатні художники, але це Закарпаття – це є видатні композитори.
А ще в руках маестро оживають інструменти минулих століть. Владислав Юрош реставрує старовинні скрипки. У власній колекції майже 1000 унікальних з різних куточків світу. Для нього це не просто інструменти, а голоси минулого, які він повертає до життя. Далі вони звучать у руках професіоналів оркестру.
Цей інструмент був дуже побитий. Це інструмент дуже старий, це італійський інструмент 1666 року.
Він мав просто травму таку, от велика тріщина була, в нього крізь палець крізь нього проходив. І він двічі був реставрований, не витримувало дерево, воно грало, потім його прийшлося розпарювати, садити на місце. Ну, але вдалося врятувати інструменти. Взагалі, коли я беру якісь інструменти на реставрацію, це для мене воно якби дає життя інструменту. Воно ж добрих інструментів є дуже мало, тим більше зараз із Закарпаття дуже багато повивозило інструментів. А сучасні інструменти, ну, вони трошки, ну, інакше. Можна скрипку купити, але вона ніколи не буде мати того тепла, того тембру. Ну, це як людський голос. Буває так, виставлю пару інструментів собі і просто любуєшся як файними жінками. Одна така, друга така, третя така. По звучанню вони теж різняться. Ну, я стараюся, щоб у цьому колективі були добрі інструменти. Воно гарантія є того, що воно добре звучання.
Завдяки Юрошу камерна музика Закарпаття звучить по світу і всюди українська душа у класичному виконанні.
70 років я вважаю, що людина може підвести певний якийсь підсумок. Так, мені приємно, що у мене є учні, котрі працюють за кордоном, котрі приїжджають до нас, працюють, виступають з нашим колективом. Мені приємно, що от колектив такий є, в якому дуже добра атмосфера, і це теж можу пишатися тим. Хотіли б, щоб люди знали, що в принципі, що таке скрипочка. Ми сьогодні, якщо показували, які травми, тобто ми і лікарі тут є для інструментів. Ну, не знаю. Творче життя у кожному колективі, у кожного особисто, звичайно, воно є. Дай Бог, щоб оце у нас зберігалося на Закарпатті.
Зараз важкі часи для музикантів, броні артисти не мають, багато чоловіків пішли на фронт, чимало виїхало, фінансово теж скрутно. Проте Владислав Юрош – оптиміст і заряджає ним своїх колег по цеху. Тримаються на ентузіазмі, як то кажуть. А все почалося зі старовинної скрипки, яка дісталася родині музиканта.
Моя мама навчалася у вчительській семінарії, і у нас тут в Лазах, виходить, до речі, пишуть по одній інформації, що з Мукачівщини, Нандор Плотині був такий. Я чогось знаю, що він був французом. Дідо купив з його колекції інструмент. Слова діда передалися до мамки, а мамка мене завела в музичну школу, далі воно вже пішло традиційно.
Що би хотіли ще зробити таке?
Однозначно, я б хотів, щоб до нас зверталося керівництво області більш чуйно, тому що ми залежимо, бюджетна організація, вона завжди залежить від фінансів. Це одна сторона. Друге, звичайно, коли закінчиться цей військовий стан, почнуться гастролі.
Колектив живе тоді, коли він гастролює. Щоб виростали нові музиканти, які б поповнювали у нас камерний оркестр.
За свою працю Владислав Юрош отримав високе звання заслуженого артиста України. Але найбільша його нагорода – це любов слухачів, повага колег і нескінченна музика, що звучить крізь десятиліття. З ювілеєм, маестро!
Дякую. Якщо Бозя дасть, і ще свої 70 років проведу з вами.